У Бердичеві правоохоронці затримали Сергія Орлюка, бердичівського міського голову. Інформація про це в день двадцятого червня з'явилася на Telegram-каналі «Підслухано Бердичів». Управління стратегічних досліджень Національної поліції України в коментарі Суспільному підтвердило затримання посадовця Бердичівської міської ради.
Так, ми підтверджуємо факт викриття посадовця Бердичівської міської ради. Поки що йдуть процесуальні дії на місці. Кримінальне провадження розслідується за фактом вимагання та одержання неправомірної вигоди посадової особи.
Очевидець події Олександр Доманський, редактор видання «Ріо Бердичів», розповів Суспільному, що в машині Сергія Орлюка правоохоронці знайшли долари.
Чекали кілька годин когось, приїхав адвокат міського голови, наскільки стало зрозуміло з картинки. І потім в машині знайшли долари. Їх перерахували, от нещодавно поклали в спеціальні пакетики.
Надія Назарук, кореспондентка Суспільного, намагалася взяти коментар у адвоката Сергія Орлюка.
Без коментарів.
Я так розумію, що слідчі дії.
Без коментарів.
Ми намагалися зателефонувати міському голові Сергію Орлюку.
Надішліть ес ем ес або зателефонуйте пізніше.
Близько п'ятнадцятої години п'ятнадцять хвилин Сергій Орлюк поїхав з місця події. За інформацією джерел Суспільного, у Бердичівській міській раді станом на шістнадцяту годину правоохоронці проводять обшуки у приміщенні міської ради. Суспільне залишає можливість оприлюднити свою позицію Сергію Орлюку або його адвокатам. Надія Назарук, Дмитро Клименко, Леонід Харшан, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина.